Скільки в небі зірок. Українська казка. У одного попа були великі маєтки, і часто він хвалився, що краще нього ніхто не живе, бо він ніякої жури не має. Дочувся про це цар і дуже розсердився, що як так може бути, що піп не має ніякої жури, а цар має. Написав цар попові листа і дав йому дві загадки, а саме, щоб піп полічив, скільки в небі зірок, і щоб написав цареві, де є середина світу. І дав попові термін, щоб він це зробив на протязі 4 днів. А якщо це піп не зробить, то здійме йому голову з плеч. Прочитавши листа, піп дуже зажурився. Довідався про це один циган і прийшов до попа і сказав: якщо піп дасть йому корову, то він піде замість нього до царя. Нехай йому цар зніме голову, якщо не відповість на загадки. Я тобі дам і три корови, якщо ти підеш замість мене до царя, сказав піп. Тоді циган помився, поголився, одягнувся у понову рясу, сів на коня і помчав до царя. От я й приїхав до вас, славний царю, зі своїми відповідями на ваші загадки, каже циган цареві. Тепер цар питає: ну, ци поличив ти, скільки в небі зірок? Полічив, відповідає циган. Ну, то скільки ж у небі зірок, питає цар. Точно стільки, скільки на цьому коневі волосин, відповідає циган. Якщо не вірите, славний царю, то і ви полічіть, додав циган. Бачить цар, що загадка вирішена, і не знав, що на це казати, том запитав другу загадку. А де середина світу? Циган покрутився на одному місці, стукнув паличкою на землю і каже: якраз тут і є середина світу. Якщо не вірите, славний царю, то і ви поміряйте. Не знав цар, що на це циганові відповісти, і відпустив його додому. Приходить циган до попа і розповів, як було, і подарував піп циганові три корови, та ще й окремо дав йому 300 золотих грішми. Оце тобі, цигане, за те, що ти врятував мене від смерті, сказав на прощання циганові піп.